Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми дружні попробуємо біф-бургер. Е, бургер біф. Ось такий. Та я вже його відкрив. Слава Богу, не порізався, так як <laughs> десять днів назад. До речі, за, за десять днів воно вже зажило. Та де воно там є? Коротше. О, тут. О, ну зажило, зажило. Та добре, що зажило. І зараз ми його зігріємо, зараз цей біф-бургер. То ми тоді їли чікен-бургер, зараз буде біф-бургер. Тому такі справи, поїхали, зацінимо, що він з себе представляє, смачний, не смачний, як на смак. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, бургер біф, твоя пекарня, булочка, свинна і яловичина, котлета, капуста, майонез, соус, барбекю, кю, кю. Давайте розігрівати цей бургер. Так, ставимо на тарілку. Дай яку би тарілку взяти. Давайте любу. Так. Най собі розігрівається. Так. На одиничку. Так, добре, головне, щоб не було на розморозці, бо тоді я ставив на стрімах, то воно не гріло. Так. Коротше, так. Ну, бо то було на розморозці стояло. Так, поставимо вас, дружні, ось тут. Будемо на столі їсти, хавати, та. Тере-тере-те-да. Може трошки вас відсунути. Не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, трохи гоп-гоп-гоп. Поки воно зігрівається, ми зараз з вами перекусимо. Перекусимо. Так, тому такі справи. Пишіть, як настрій, пишіть, як справи у вас. Так, а ми чекаємо бургера. Так. Коротше, вже якийсь сонний, не знаю, перше був енергійний, тепер сонний. Може не виспався добре. Не знаю, зараз будемо їсти. На вечір я вже зняв, що вийде на каналі, тому зараз на YouTube Short вийде, що вийде на каналі. Там такий напій вийде. Там. Ось. Тепленький, гаряченький бург-біф бургер. О. Видно вам? Опа. А, гарячий. Ну що я наробив? Булочка якась така собі вже. Хотів вам показати, а то... Так.
Зараз, зараз він трохи остине. Ми будемо їсти. Сьогодні виріш, буду стріми запускати там. Може, наберемо активчик там. Так, гарячий. Гарячий. Я не можу його взяти. Давайте вкусимо. Угу. То, що гарячий. Свино-яловичина котлета, капуста. А що за... Ага, свино-яловичина котлета. Така котлета свино-яловичина. Ой. Якийсь він кислий. Певно, кислий за капусти. Во. Мені здається, що чикен бургер смачніше. Тут що у нас входить? Якась зелень є, сир, котлета. Таке, аби не голодним бути. Ну таке на вісім. Давайте окремо, окремо булку. Давайте окремо булку. Ну, булка на дев'ять балів. Давайте котлету. Давайте, чекайте, я вилку візьму. Так, котлета. Угу. Котлета на вісім. Цей сир. Сир на вісім. Оце. Коротше. Там то на вісім може бути. Так.
Бачу, цих бургерів багато. Продаються, м, то я, може, буду їх е, поєднувати з кимось напоями. Ще на відео десь. Чи на стрімах, чи що, не знаю. Подивимося, коротше. Але з Макдональдса краще. Ну, таке може бути. Налью собі оцього е, бузинового напою. Це бузиновий напій. Він теж кислий. <laughs> Все у нас сьогодні кисле. М. Ліпше не пити. Коротше, поставлю вісім балів, бо кислий. Так. Чи соус кислий, чи сир кислий, не знаю. Якщо побачите оцей біфбургер, можете один раз собі попробувати, а далі діло за вами. Хочете ще купуйте, хочете ні. Ну я ще купую на стріми. М-м-м-м-м. Смачно. Завжди посміхайтеся <laughs> на камеру, знаєте.
Не знаю, пити захотілося після цього бургера. А. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось такий був бургер біф. Пишіть в коментарях, чи спробуєте такий бургер, чи не спробували б. Ну, я спробував, мені на вісім балів. Не знаю. Чікен, напевно, ми оцінювали, пам'ятаю, на дев'ять. Я не знаю. Чи вісім, чи дев'ять, але він був точно кращий за цей. Щось бургер біф, ну, такий собі. І на стрімах я їв цей бургер біф, то він тоді мені якийсь смачніший здавався. Тепер якийсь дуже кисловатий. Не знаю, може то, що він довше у холодильнику постояв, хоча пише, що до двадцять п'ятого вересня. Значить, такий смак має бути. М-м, ну, тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня. Сьогодні ще чекайте напій на... Е, во! Оцей Лакі. Лакі Базіл Сід. Оцей напій, що сьогодні вийде. Тому такі справи. Всім гарного дня. Всім пока. Бувайте, йоу. Все, кнопочка, хоп.